Будь ласка, вимикайте мікрофони, коли ви доєднуєтесь, оскільки ваші фонові шуми заважають, будуть заважати нашому спікеру. Пані Оксана Шумська, я вже третій раз попереджаю, не вмикайте, будь ласка, мікрофон. Нашої зустрічі. За хвилинку будемо починати. Пані Анно, ви з нами?
Вітаю, пані Марина.
Вітаю. Отже, наші учасники доєднуються. Ще чекаємо одну хвилинку та будемо починати. Також нагадую, будь ласка, тримайте ваші мікрофони, хто доєднався в Teams, вимкненими. Ваші фонові шуми заважатимуть нашому спікеру. Тому, будь ласка, хто доєднується, вимикайте мікрофони і за хвилинку будемо починати.
Шановний Ольга сюди.
Шановні учасники, буд... Шановні учасники, дякую, що доєдналися. Будемо починати наш е, вебінар. Е, та я запрошую до слова пану Анну Ліщишину, е, нашу спікерку, яка розкаже про
Оля, чуєш, вона щось говорить чи ні?
зміни, вибачте, е, е, зараз, вибачте, пані Анна.
Вона щось. У мене пише у Та ходи, а ну ходи сюди.
Оксана, Оксана Шумська, вимкніть мікрофон. Вибачте, е, ми починаємо.
Я вітаю, шановне панство. У нас сьогодні буде з вами дуже коротка, але дуже плідна, я сподіваюся, зустріч. І а, вона буде присвячена змінам, а, які відбудуться у звітності, яку ви подаєте згідно пункту двадцять восьмого вашого договору, який ви уклали з Національною службою здоров'я України. Отже, на вимогу Міністерства фінансів та Міністерства охорони здоров'я України для кращого аналізу вашої звітності, звіт інформація про стан розрахунків заробітної плати, який ви подаєте через онлайн, буде доповнено додатком. Цей додаток буде надсилатись, починаючи з січня місяця, щомісячно до вас на електронній пошти у вигляді файла у форматі Excel, який буде являти собою табличку, яка відображатиме інформацію про стан залишку коштів на рахунку станом на перше, восьме і двадцять третє число звітного місяця. Зверніть, будь ласка, увагу, чи видно мій екран?
Так, видно.
Видно. Е, як побачите, додаточок надзвичайно простий, у ньому немає ніякої надзвичайно складної інформації. Все, що потрібно буде внести надавачам медичних послуг, це свій код Є Д Р П О в колонці код Є Д Р П О і назву закладу охорони здоров'я. Місяць вам уже вказаний. Інформація, станом на яке число вам вказана. Зверніть увагу, інформація станом на певне число подається у двох форматах. Це сума залишку коштів на банківських рахунках всього і сума залишку коштів без врахування цільових коштів. Тобто без врахування коштів цільового призначення. Це благодійні, якісь цільові, а ті, які мають певне призначення і обліковуються у вас по сорок восьмому рахунку.
Заповнюємо ці дані уважно. Я нагадую, що дані всі, всієї звітності між собою валідні і підлягають перехресній звірці в процесі а, аналізу вашої звітності. Цей звіт ви будете, наголошую, отримувати на свої електронні пошти у форматі Excel. Підписуєте ви звіт після його заповнення у звичному вам форматі пе сім ес і після цього направляєте знову ж таки електронним листом до Національної служби здоров'я України. Подача цієї інформації буде регламентуватись так само, як і інші звіти, тобто неподача цього додатку призведе до зупинки фінансування до моменту подачі вашої е, відповідної інформації за вказаний період. Наголошую, що інформація ця буде помісячна і буде надсилатися вам щомісячно в звичний для вас термін. При цьому інформація про стан розрахунків заробітної плати, як сам основний звіт, він так і буде подаватися через входу в онлайн-кабінет особистий, так як ви і заходили. Більше цього року, ну, цього місяця принаймні, змін немає. Хотілося б наголосити надавачам наступне. Всі форми, які ви отримуєте, вони є персоналізовані. Вони закодовані і розраховані виключно на вас, на тих надавачів, яким вони відправлені. Між собою формами, будь ласка, не діліться, тому що це призводить до змішування інформації, некоректного їх відображення при подальшому опрацюванні і, відповідно, нічого, окрім незручностей для вас і для нас, воно не призведе. Ми ніколи не надсилаємо інформацію через сторонніх якихось надавачів, тобто персоналізована інформація надавача надсилається безпосередньо тому надавачу, якому вона була призначена. Будьте уважні при заповненні звіту. Звіт заповнюється у гривнях. Ніяких, е, взагалі наші звіти вони заповнюються в гривнях, так? Тобто ніякого відображення в тисячах гривень бути не може. Підписуємо звіти всі у форматі пе сім ес через сайт Ц З О, як ви і, в принципі, підписуєте усю звітність. Будьте уважні до того, яку звітність ви підписуєте і що конкретно відображено у цій звітності. Також прошу звертати увагу на електронну адресу, на яку ви направляєте цю свою звітність, тому що при некоректному вказанні адреси, відповідно, звітність не попадає на потрібний ресурс і не буде зарахована.
Це все, що стосується змін до форми інформація про стан розрахунків заробітної плати. Якщо у вас є якісь запитання, прошу їх задати.
Дякую, пані Анно. Бачу <clears throat> кілька запитань в чаті по залишкам на, у казначейській службі. Чи включати, не включати?
Ще раз наголошую, як я вже показувала у цій формі, покажу її ще раз, хоча ви всі її скоро отримаєте, але тим не менше. Зверніть увагу, станом на кожне число передбачено два стовпчика. Це сума залишку коштів всього і сума залишку коштів на розрахункових рахунках без врахування цільових коштів. Кошти на казначейських рахунках є цільовими коштами.
Чи будуть інструктивні матеріали щодо заповнення та подання звіту?
Ну, звичайно, інструкція до кожного звіту надається.
Питання. Кожного місяця проміжок буде перше, восьме та двадцять третє число. Вірно?
Отже, звіт ви будете подавати один раз на місяць. В термін, визначений для звіту інформація про стан розрахунків заробітної плати, тобто до п'ятнадцятого числа місяця наступного за звіт. Оскільки цей звіт, який я вам продемонструвала, він є додатком до тієї звітної форми, відповідно, так само, як і саму звітну форму, раз на місяць ви його подали, але у ньому відображена інформація за три періоди на місяць.
Дякую. Питають про приватні центри, приватні заклади та чи їм подавати звіт про залишки коштів на рахунках. І чи подавати взагалі приватним закладам?
Вся подача звітності буде відбуватися виключно згідно переліку розсилки. Якщо вам звіт надійшов, значить ви його подаєте.
Електронний рахунок П Д В потрібно враховувати.
Ні, ну то вже давайте вже такі дебрі не влізати. Е, мається на увазі виключно кошти, якими ви можете оперувати.
Ну, тут, можливо, скажіть, чому в додатку три дати?
Тому що, відповідно до е, вимог Міністерства фінансів України та Міністерства охорони здоров'я України, для е, кращого розуміння аналізу вашої діяльності, е, відповідно, встановлено три дати. Так визначено профільними міністерствами для того, щоб розуміти, скільки у вас там коштів залишається після виплати вашої заробітної плати, три рази на місяць нам потрібна ця інформація. Ну, тобто, скажімо так, інформація один раз на місяць, але за три проміжки часу.
Пита, подається станом на п'ятнадцяте число, то як вказати двадцять третє число, питають.
Тому що звіт подається до п'ятнадцятого числа місяця наступного за звітним. Тобто інформацію за січень ми подаємо до п'ятнадцятого лютого. До п'ятнадцятого лютого двадцять третє січня мине точно, згідно календарю, а тому вказати її буде цілком можливо.
Звіту один П М Г тепер не буде?
Звіт один П М Г буде. Він нікуди не відміняється. Не змінюються умови його подачі та умови заповнення його також незмінні. Цей звіт, він є додатком до звіту «Інформація про стан розрахунків і заробітної плати».
Дякую. Тобто сума всього це з казначейством, благодійними е, внесками, але без цільових це лише Ен Це Зе У та платні послуги?
Так.
Дякую.
Так.
Питають, коли надішлемо звіт.
Звіти будуть надсилатися щомісячно. Терміни близьких до надсилання звіту один П М Г. Цього місяця ми плануємо здійснити розсилку до десятого числа. У зв'язку з тим, що ще триває процес укладання договорів і, відповідно, ще формуються списки розсилки.
Дякую. Шановні учасники, дивіться в чаті, я вже бачу, поділилися <clears throat> контактами, телефонами моїх колег з Ен Ес Зе У для консультацій. Тобто також нагадую, що в кожному листі ви отримуєте інструкцію, як заповнювати звіт, форму звіту та посилання на вебінари наші попередні, в яких пояснюється, як звіт заповнюється, а також контактні телефони пані Анни та пані Ірини, які консультують у, у випадку виникнення питань. Тому <clears throat> я вірно сказала?
Так, звертаю, абсолютно вірно, звертаю також вашу увагу, що до кожного, до кожної форми звіту ми завжди вам надсилаємо супровідний лист. Ви його ніколи не читаєте, але він там є. А, так ось у цих супровідних листах а, вказані наші номера телефонів, які наведені зараз в чаті, і ми завжди готові проконсультувати вас по всіх питаннях для коректного заповнення вами звітності.
Чи буде вебінар по нарахуванню доходу для первинки? Це до вас питання, пані Анно, чи?
Щось, е, ну, ймовірно, якщо є така потреба, тому що наразі це от озвучено вперше, що таке нарахування дохід для первинки. Якщо є потреба у надавачів, ну, відповідно, за зверненнями ми будемо реагувати. І дивіться, щоб не було лишніх так само питань. Ще раз підсумуємо, так, вище сказане. Е, інструкція до звіту додасться. Е, правила його заповнення так само, ми завжди їх прописуємо, дописуємо, щоб вони завжди були при кожному звіті у випадку, якщо буде зміна персоналу, хтось забув, не додивився. Наші номера телефонів також вказані. Звіт подається, звіт цей подається державними і комунальними закладами охорони здоров'я, оскільки це є додаток до звіту інформація про стан розрахунків заробітної плати. Відповідно, він і подається е, тими надавачами, для яких визначений обов'язок подавати цей звіт. Ніякої лишньої, неймовірно складної інформації він не несе, нічого такого, щоб порушувало умови конфіденційності вашої діяльності, він також не несе. Терміни його заповнення більш ніж достатній для вказання цієї інформації, враховуючи, що він подається все-таки за попередній місяць до п'ятнадцятого числа. Я думаю, банківські виписки ви всі встигнете прочитати і відобразити. Тому я думаю, що складнощів у вас не буде. Якщо будуть сумніви, будуть складнощі, є питання в особистих якихось там м, ситуаціях, не соромтеся зателефонувати, також можна написати в месенджери, ми їх читаємо і у них ми вам також відповідаємо.
Дякую. Давайте останнє запитання. Залишок на банківських рахунках на перше число – це ув'язка з балансом?
Ну, я ще раз повторюю, всі звіти між собою валідні. Звичайно, з балансом з чим же ж.
І кошти, відшкодовані, які відшкодовані за покращене харчування військовослужбовців, на рахунку також треба вказувати, чи вони, вони будуть як цільові?
Ну, тут стоїть питання друге, ви їх у себе відображаєте як цільові? Тут усе залежить від того, яким чином вони, ці кошти лягають у вашому обліку.
Дякую. Шановні учасники, у нас сьогодні дуже коротенька зустріч, тому е, я думаю, на е, запитання ми відповіді е, дали, інформацію, яку хотіли донести е, мої колеги, вам розказали. Тому будемо завершувати. Чекайте від нас листів з формами, інструкціями, а також з контактними телефонами колег, які надають роз'яснення. Дякую, що долучилися до нас. Гарного дня, до побачення.
Всім дякую за увагу. Гарного дня. До наступної зустрічі.
Побачення.